Пам-бам-бам, по головам, бум-бум, навколо всіх шум. Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого, доброта душі і зло зовні, і навпаки. Драма, мама, мелодрама, мелодійна, медійна, муза, медуза, безмильного пуза, аб'юзер, не лузер, розумій суть. По суті, поки що без всякої допори до часу зрозумілості, смілості, трезвості, резвості, без всякої там по гмілості. усміхнись, посміхнись, та набери смілості, енергії, сили, вселеної, ну всесвіту, всесильного і могутнього, мужнього, безстрашного, безсмертного і безпечного. не добрий я мої доброті немає меж. Хочеться творити добро, бро, як Ісус Христос, Бог. Коли злий я неспокійний, як демон сатана, тоді це вже другий я. Знищую всіх ворогів і знову. Ховайтесь, люди, з недобрими намірами одним словом. Адекват і неадекват, два в одному кіткат